Привіт! Сьогодні ми намалюємо соковитий кулон до Дня закоханих. Я покажу весь процес створення від пошуку ідей до фінального рендеру. Також я покажу, як я страждала з золотом і як я виправила це за декілька кліків. Всі матеріали, референси, палітри я залишу у своєму телеграм-каналі, посилання в описі. Погнали! Починаємо з бази референсів. Я використовую програму ViewRef. Це не реклама, вона просто зручна і безкоштовна. Зібрала все, що блищить і має цікаву форму. Я не шукаю ідеальну лінію з першого разу. Спочатку це був трикутник. Цікаво. Потім щось схоже на полуницю. Так, потрібен ще варіант. А якщо взяти форму серця, по типу класику, можливо, але чогось не вистачає. Треба додати роги, тільки зроблю їх з металу. Коли відображаю зображення, коригую його інструментом пластика. Той момент, коли забула, де він. Мда. А, все під контролем. А тепер робимо заливку для скетчу. Раніше я ненавиділа цей етап, поки не знала, як його швидко робити. А потім я дізналась про перо. Серйозно, декілька днів страждань, і ви зможете заливати форми ідеально рівно. Дивіться, я не ставлю точки впритул, а трохи тягну вусики, щоб лінії були плавними. Заливаю кожну частину золота, камінь, роги і краще на окремому шарі. Ви просто зрозумієте, в чому прикол, коли будете рендерити і щось може піти не так. Якщо ви теж малюєте зі мною, підписуйтесь на канал, ми тут страждаємо над артами разом. Переходимо до мого улюбленого – світлотіні. Починаємо з оклюзії, це найтемніші місця в стиках. Я малюю її жорстким пензлем. Світло у нас падає зверху зліва. Класика. Я використовую просту схему. Спочатку великим м'яким пензлем намічаю загальний об'єм, де світло, де тінь, а потім жорстким промальовую деталі. Тепер найсмачніше – рендер. Золото воно підступне. Головна моя помилка, та й взагалі, брати просто темно-жовті відтінки для тіні. Вийде оливковий бруд. Так що беремо помаранчевий або червонуватий. Тепер камінь, він має світитися зсередини. Знизу він світліший і насиченіший, зверху темніший. Роги, додамо їм фактури, трохи побитості та іржі. Це ж старий кулон, він бачив життя. І ось тут я дивлюсь на результат і бачу бруд. Золото виглядає тьмяним, кольори глухі. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Да. Так, тихо, не треба перемальовуватися з нуля. Зараз буде магія фотошопу. Йдемо в зображення та обираємо тон насиченість. Вибираю жовті і трохи зсуваю повзунок вліво, до помаранчевого. Те саме з червоним, для рубіна. Викручую насиченість, але ще дороблю пензлем, додам якраз червоного. Так краще. Фінальний штрих – жорсткі білі бліки, щоб воно виглядало як метал і скло. Ось такий красень у нас вийшов. Сподіваюсь, вам було корисно або хоча б цікаво спостерігати за моїми спробами намалювати щось гідне. І нагадую, що всі матеріали, референси, палітри будуть у моєму телеграм-каналі. Там також можна поділитися своїми результатами. Я обов'язково гляну. Ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, що намалюємо наступним. Bye-bye!